Нічна аварія у столиці. Тут було все. Виїзди на зустрічну, кульбіти на дорозі, скандали, а ще родичі одного із учасників трощі напали на журналістів джедаї. Гарячі ночі на київських дорогах. Далі.
Обабіч вулиці Великої Васильківської догори дригом елітний «Мерседес». Поруч на зустрічці з увімкнутою аварійкою «Ланос», цілий і неушкоджений, як і обидва водії та пасажирка. Попри опівнічну годину навколо чимало пішоходів, які не на камеру розповідають обставини аварії. Як нам вдалося з'ясувати, «Мерседес» мчав вулицею Великою Васильківською, коли раптом з прилеглої вулиці Івана Кудрі йому навперейми вигулькнув «Ланос». Його водій хотів, перетнувши чотири смуги руху, проїхати цим проїздом. Відтак водій Мерса, уникаючи зіткнення, взяв ліворуч, проламав відбійник і перекинувся. Юнак і дівчина вибралися з нього без жодної подряпини. Можна все-таки буквально три речі? Ні, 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 я розумію, але просто нам же треба по ситуації щось.
Ні, ні, без коментарів. Не, без мене зараз немає часу, немає бажання. Я вже все розказав. Мене підрізав, все, мене підрізав.
Ні, ні. Хлопець щойно зібрався розповісти подробиці Д Т П, як раптом агресивно втручаються його дідусь з бабусею.
Відійди, не чіпай, дідусь, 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 не чіпай.
Не штовхай, бо зараз як не штовхай.
Все, не треба, я не хочу давати коментарів.
Відійдіть, ми ніяких інтерв'ю давати не будемо.
Ви ні, вам не потрібно.
Він і він не буде давати.
Мені, мені не, я не буду нічого давати.
Така поведінка учасника Д Т П, який начебто з честю вийшов із ситуації, по суті, врятувавши призвідника аварії, дивна, а його родичів і поготів. Намагаємося з'ясувати ситуацію у копів. Картину правильно змалювати.
Да, Ланос подрезал, Мерседес перекинулся. Ну все.
А як їхав? Звідки Ланос їхав, звідки Мерседес?
Ну вот. По Большой Васильковской оба ехала и все.
Це дещо міняє картину, змальовану свідками чи псевдосвідками пригоди. Втім, не суттєво. Більше світла пролити на ситуацію може водій Ланоса, який начебто став призвідником інциденту. Тобто ви визнаєте, що ви винні в цій... А?
Нет.
Бо кажуть, що ваша провина.
Кажуть, есть милиция, которая будет разбираться.
Така поведінка водія Ланоса, який, принаймні не отримавши жодних пошкоджень, не покинув місце пригоди, не менш дивна, ніж керманича Мерседеса та його рідних. Тож запитання, хто в цій ситуації винен, чи точніше винен більше, залишається відкритим.